Передали нам військові ось такі каші. Каша перлова з яловичиною і каша перлова вербена. Це отримали вони від волонтерів. Ми такі каші, вони нас просять переварювати. Зараз, секундочку. Ось, щоб ви зрозуміли, каша перлова, м'ясо тут є, але каша полусира. Зараз відкриємо вербену. Так. Ну, ось самі можете бачити. Ось така кашка. Ну, ножиком важкувато її вколупати. Вона також, ну, наполовину готова. До такої каші ми додаємо м'ясо, зажарочку, заливочку і переварюємо. Виходить бомба. Шановні волонтери, там, хто купляє отакі каші, краще купіть сухі супи, мівіни. Ну, дійсно, хлопці не дуже таке їдять. І не смачно, і, в принципі, ну, я ж кажу, воно полусире. Ось так ми переварили кашу, ту, що я раніше показувала. Така виходить красота, смакота для хлопчиків.